Всім привіт, друзі! Ну що, Україна стає все більше схожою на найгірші країни світу, в яких панують бідність, терор, насильство і безправ'я. Знаєте, мені вже доводилось порівнювати Україну з Північною Кореєю, і це жодним чином не перебільшення. Адже лише в Україні та в Північній Кореї людину можуть вбити прикордонники за те, що вона тікає з країни. <clears throat> Нагадаю, що минулого місяця 23-річного харків'янина вбили українські прикордонники, коли він намагався перетнути кордон із Молдовою. І це ж не перший випадок вбивства прикордонниками людей, які намагаються втекти з цього концтабору імені Зеленського. І таке можливо, нагадаю, лише в Північній Кореї і в Україні. Ну, але останнім часом з'явилась нагода порівняти Україну не лише з Північною Кореєю, а й з Кадирівською Чечнею. Знаєте, тривалий час українські так звані турбопатріоти дуже пишались тим, що Україна – це не Росія і тим більше не Чечня, де безроздільно володарює бандитський клан Кадирова і де бідне і пригноблене населення живе в страху, не маючи жодних прав і жодних свобод. Ну або ж лякали нас тим, що якщо ви будете виступати проти ТЦК, то сюди прийдуть кадирівці і влаштують тут справжнє пекло. Але вже пізно. Минуло буквально кілька років, і теперішня нинішня Україна стала буквально дзеркально схожою на кадирівську Чечню. Бо те, що днями трапилось в Харкові, дуже добре підкреслює порівняння України з Чечнею. А у Харкові днями трапилась доволі типова для України історія, коли банда людоловів ТЦКшників намагалась на вулиці викрасти людину. Втім, як це, на щастя, нерідко трапляється в сьогоднішній Україні, знайшлись небайдужі перехожі, які спробували відбити чоловіка від цієї зграї бандитів з ТЦК. Ну, на жаль, на відео не дуже видно саму сутичку між місцевими мешканцями і ТЦКшниками, але, як повідомляють харківські телеграм-канали, людям таки вдалося завадити цим людоловам викрасти чоловіка. Але, на жаль, на цьому історія не скінчилася, бо розлючені ТЦКшники за якийсь час повернулись і знайшли місцевих жінок, які чинили їм спротив.
І от цих жінок змусили вибачатись на камеру за те, що вони, бачите, посміли не підкоритись цим людоловам у формі.
Инициатор конфликта, происходящего 15.10. Щиро каюсь перед військовослужбовцями Новобаварського ОРТРЦК. Прошу вибачення за скоєне мною, яке происходило в неадекватному стані. Вибачаюсь.
Олена, робітник Агромола, який знаходиться на Новожанова, Власенка 3. Хочу вибачитись перед робітником військовослужбовим ОРТЦК Новобаварського району. Вийшов у нас з ним, ну, непорозуміння. Хочу перед ним дуже вибачитись.
Ну, скажіть, будь ласка, що вам це відео нагадує? Ну, звісно, це ж один в один така сама практика публічних вибачень на камеру, яку давно практикує банда Кадирова в Чечні. Бо тих, хто насмілився в соцмережах критикувати Кадирова, відловлюють, а потім змушують вибачатись на відео. Це робиться навмисне для приниження та для залякування людей. Для того, щоб всі, хто побачить це відео з вибаченнями, навіть і не подумали чинити будь-який мінімальний спротив владі в Чечні. Ну а вже потім ця практика поширилася з Чечні на всю Росію, і тепер вже і в інших російських регіонах місцева влада виловлює людей, які насмілились її критикувати там за корупцію чи зловживання, і змушує їх, як в Чечні, вибачатись на камеру. Ну або ще гірше, за російськими мірками, якщо ці люди наважились критикувати вторгнення путінських військ в Україну.
Ранее выложила в интернет в виде прозы, что дискредитировала вооруженные силы России. Приношу свои извинения, впредь такого не повторится, поддерживаю СВО.
Под публикацией «Мариуполь возвращается к мирной жизни» оставила комментарий, порочащий вооруженные силы Российской Федерации. Я осознала свою ошибку, поменяла свои взгляды на происходящее. Считаю необходимым проведение СВО для зачистки клятой нечисти.
Я проживаю в городе Херсон. Позволяла себе грубое высказывание в адрес русских военнослужащих, называя их орками. Свою вину и неправоту я осознаю. Я прошла курс денацификации.
Ну і скажіть, будь ласка, чим це відрізняється від того, що сталося в Харкові днями, де двох жінок так само змусили вибачатись на камеру? Та нічим, звісно, бо українська влада, як відомо, давно копіює найгірші практики влади російської, ну і, зокрема, чеченської. Йдеться не лише про вибачення.
Наприклад, те, що нещодавно сталося в українському Тернополі, це ж теж типово чеченська історія. Бо я нагадаю, що в Тернополі протягом кількох тижнів група бійців 3-ї штурмової бригади буквально тероризувала все місто. Офіційно вони займались бусифікацією, ну а паралельно з цим катуваннями і вимаганням зі спійманих людей грошей та цінного майна. Я думаю, ви всі дуже добре чули про цю історію. Я не буду повторюватись і розповідати вкотре ці деталі. Скажу лише те, що показове затримання поліцією цих бандитів з 3-ї штурмової в Тернополі – це ніяке не правосуддя. Їх заарештували не тому, що влада хоче їх притягти до відповідальності, покарати і відновити справедливість. Їх заарештували тому, що бусифікація, тобто викрадення людей, подальше вимагання з них грошей, це дуже прибутковий багатомільярдний бізнес. І влада та ТЦКшники просто не хочуть ні з ким ділитися цими шаленими грошима і не хочуть пускати на поле бусифікації якихось конкурентів. Тому поліція влаштувала показове затримання цих людоловів з 3-ї штурмової. Але сам факт того, що польові командири відправляють своїх бійців ловити людей в українських містах, доводить, що Україна в цьому плані також повністю схожа на Чечню. Ну і наостанок зауважу, що не лише в цьому схожа, бо Україна має ще одну подібність до Чечні. Бо так само, як і в Чечні, в Україні на чолі влади стоїть людина, яка скасувала вибори і не збирається йти з посади. Людина, яка любить виряджатись в костюми в стилі мілітарі і яка через підконтрольні медіа створює собі культ особи. Людина, чиє найближче оточення нещадно грабує країну. Бо поки прості люди ледь виживають, друзі цього незмінного керманича крадуть мільярдами і живуть в розкоші, купуючи апартаменти із золотими унітазами. І це точно лише про Чечню? Ні, звісно, бо це і про сьогоднішню Україну також, де правляча верхівка цементує владу, краде в гігантських масштабах і розправляється з тими, хто насмілюється її за це критикувати. Ось в такому становищі опинилась сьогодні Україна, яку колись з таким пафосом патріоти називали вільною країною вільних людей. Ну а що з цим усім робити, я розповідаю і тут на своєму YouTube-каналі, а також у своєму Telegram-каналі, посилання на яке є в описі до цього відео. Тож поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.